Це якщо говорити про Карпатську Січ, коли її фінансував, у мене була стипендія, коли я вчився в університеті, 750 гривень. І я зразу вже всі 750 гривень вклав в общак наш такий, купували там банера, атрибутику. Ні, ми самі їхали, молоді хлопці, 20 плюс років, когось молодше, 17 років, 19 років, ну така молодь, да, здорова молодь, котра розуміла, ну це двіж, це реальний двіж, це момент, коли ми можемо поміняти долю України. І ми молоді
Так ви йшли за ідею, чи все ж таки за емоціями, чи за двіжем?
Ідея, ідея, ідея. Ми потім, думаю, в ході цього інтерв'ю проговоримо, що є мотивацією. Да? Ідея. Ідея у те, щоб поміняти світ. Да, вона майже нереальна. Ну, як ти поміняєш світ? Ну, я в неї вірю, що я поміняю світ і я поміняю хід історії. І я в то вірю, і то мене надихає.
Ну, світ маєш на увазі український світ.
Весь світ.
Весь світ.
Весь світ. Ми хочемо поміняти весь світ. От я ставлю, це задача максимум. Я розумію, що задача максимум за своє життя реалізувати доста важко. Ну, хоча б чуть-чуть ми зможемо зробити, наприклад, якщо говорити про свій край. Тому що